двадцять восьмого серпня в Україні вшановують пам'ять жертв депортації німців. Саме у цей день тисяча дев'ятсот сорок першого року Сталін підписав відповідний указ, хоча жорсткі переслідування представників німецької спільноти почалися задовго до цієї дати. Зазвичай їх звинувачували у шпигунстві та нанесенні шкоди радянській владі.
От Зейберт Елла Теодорівна була викладачем німецької мови в школі номер сто сорок три міста Києва. У неї була найближча подруга тут у Києві, Пляц Емма Вільгельмовна. Вона була викладачем Київського пединституту, на той час це був інститут народної освіти. Ці дві сорокалітні жінки написали дуже цікавий підручник. Підручник німецької мови для шкіл України. І протягом тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, тридцять п'ятого, тридцять шостого і тридцять сьомого років ці підручники вивчалися у школах України. Коли е, почалася хвиля гоніння, запровадили їм статтю антирадянської агітації, то вони були подвергнуті репресіям. І Зейберт Елла Теодоровна була приговорена до смертної кари і розстріляна в Биківні під Києвом, а друга її подруга Пляц Емма Теодорівна одержала десять років в'язниці.
Імена цих двох жінок, як багатьох інших представників німецької спільноти Києва, були врятовані від забуття завдяки роботі в архівах ентузіастів місцевої організації етнічних німців. Історії родин, більшість яких зазнала переслідувань та репресій, представлені в альбомах, що зберігаються в музеї громадської організації «Німецький дім Київ».
От ці альбоми безцінні, бо вони говорять про судьбу наших етнічних німців, вони говорять про їх долю і про те, що пам'ять про них вічна. І подивитися на цю картину, яку нам подарував Олександр Візгоф. Вона складається з трьох частин, і вона нерівна, так навмисно зроблена. Це тяжка судьба німецького народу. Воно нарисовано, як казав мені Олександр, з манкою. І оці краплі – це судьби нашого народу, а кров'яні краплі – це ті е, люди, які загинули, які були жертвами депортації, трудармії. Ведмедик, як символічна іграшка німецька, і грати такі, за якими знаходилися наші люди в гулагах, в поселеннях. Представники наших організацій цю трагічну долю пройшли. Хтось в цих таборах родився, хтось пам'ятає й досі ці страшні умови. Це трудармійці, це наша історія.
Трагічній долі німецької спільноти України присвячені книги, презентації яких відбуваються у стінах Німецького дому Києва. Тут працює історичний клуб, серед відвідувачів якого ті, хто хоче більше дізнатись про своє коріння, адже часто знайти відповідні документи неможливо, бо ті просто не збереглись.
Я походжу саме із такої родини, у мене глибоке коріння, проте документів, архівних документів не збереглося, тому що сім'ю весь час з одного місця на друге депортували, перевозили. Моя сім'я, так як і інші сім'ї радянських німців, зазнали навіть по дві депортації. Депортація сорок третього року на Захід, а потім Червона армія тих, кого наздогнала аж у Вартегау на території нинішньої Польщі, повернула на східну депортацію, але їх повернули не на місця постійне місце проживання, які, наприклад, були в Києві чи в Київській області або в Житомирі, а повернули їх у далекий Сибір, у північний Казахстан або взагалі за полярне коло.
Після Другої світової війни переслідування представників німецької спільноти тривали і на Закарпатті. Пані Мар'яна Альбрехт з міста Хуст ділиться трагічною історією свого дідуся Яна Герхарда.
Тут є такий календар за двадцять четвертий рік, і на звороті цього календаря записані всі імена саме цих репресованих із Закарпаття, яких забрали на маленький робот, їх забирали на три дні, на триденні роботи. І тут саме я виділила маркером, щоб легко було знайти, бо настільки багато тут імен.
У родині пані Мар'яни збереглася лише одна фотографія дідуся, який як законослухняний громадянин пішов зареєструватися до міліції, як того вимагала нова радянська влада у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на Закарпатті.
Коли прийшли відмітитися, їх уже додому ніхто не відпустив. На наступний день їх построїли колонами. Мама із бабусею підбігла до нього. Вона пам'ятала до кінця життя, що як у дідуся капали сльози на неї і каже: виходь, виходь, дівчинко, виходь, донечко, бо зараз тебе будуть від, звідси солдати виштовхувати. І вона тоді його бачила останній раз. Їх звідси пішки відвели до Сваляви, і у Сваляві вони працювали і дуже погано їх харчували.
За деякий час затриманих перевозили до Самбора, але там пана Яна вже не бачили.
Коли вже почали повертатися інші чоловіки, мама із бабусею дуже довго чекали, що десь вечором хтось постукає в двері і прийде додому тато. Але цього не стало.
Чимало німецьких сімей так і не дочекались своїх рідних із таборів, примусових робіт та місць депортації. Їх пам'ятати – завдання живих.